Дочекалася. Облізло волосся чисто, треба поновляти. Прошу, прошу, не допрошуся. Давай, Алінка, пофарбуй мене сьогодні.
Так, тут ви можете бачити до. Тепер підготуємо все, що нам потрібно для фарбування. Це посудина, де будемо змішувати фарбу, щіточка з гребінцем і, звісно ж, сама фарба. Мама обирає фарбу Garnier відтінок десять двадцять один. Це саме той колір, який ви завжди бачите на ній і який їй найбільше підходить. Він виглядає натурально, освіжає образ і не перевантажує волосся.
Як зручно, зайшла щодня, купила фарбу, якою я постійно фарбуюся, щіточку і посудинку, де розводити фарбу.
Мама оновляє фарбування регулярно, приблизно раз у чотири-шість тижнів, бо хочеться, щоб волосся було свіже і доглянуте. Після змішування фарби ми приступили до фарбування. Вона легко наносилася, рівномірно розподілялась по волоссю і результат завжди такий, як ми очікуємо. Все для фарбування ми купували у «Щодня», а зараз там діють дуже вигідні акції на засоби для волосся Biki Professional мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю та на продукцію Bohemia при купівлі двох одиниць ви отримаєте подарунок. Ну і ось наша красуня, волосся чисте, свіже, доглянуте, з дуже приємним відтінком. Нам усім результат дуже подобається, а вам?